В Ужгороді розроблять спільний механізм штрафних санкцій для водіїв хамів. В ефірі 21-го це пообіцяв голова міської асоціації перевізників Олексій Куля. Зараз найефективніше скаржитися на недостойну поведінку маршрутчиків у транспортний відділ міськради, а не безпосередньо перевізнику. Хоча телефони останніх обов'язково мають зазначатися в автобусі. У міськраді нам уже повідомляли, вплинути ні на кого не можуть, лише передати офіційні звернення перевізникам. Останні, у свою чергу, кажуть, на всі такі звернення реагували. Але спільного механізму санкцій для горе-водіїв поки не вигадали.
Не є так багато перевізників в Ужгороді, щоб ми так довго то розмусолювали. Ми просто повідомимо вам дату, запросимо вас і приймемо рішення, думаю, в ближайші 2 тижні.
Тобто ви на наступному засіданні будете приймати цей механізм?
Так, попробуємо. Тобто я це зараз сказав вам, що, ну, якби ви мене на то підтолкнули, то думаю, що попробуємо зробити так.
А от тариф цьогоріч не підніматимуть, хоча рентабельна вартість, запевняють перевізники, для такого міста, як Ужгород, близько 5 гривень. Мовляв, у цю суму закладається і вартість технічного обслуговування маршруток, і зарплати, і витрати на пальне. Та у найближчі півроку про перегляд ціни у 4 гривні не йтиметься, як і про нові маршрути. Поки численні звернення містян про автобус, наприклад, повз Боздоський парк, у конкретні дії не трансформували.